Експертний круглий стіл «Шляхи зміцнення суспільної стійкості України. Експертиза на основі цінностей», який відбувся у Києві в інформагенції «Інтерфакс-Україна», зібрав широке коло учасників. Серед них Андрій Юсов, представник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Сергій Дем'янов, представник благодійної організації «Фонд дослідження майбутнього», Ярослав Божко, керівник Центру політичних студій «Доктрина», інші провідні експерти у сферах безпеки, політики та соціального розвитку. У вступному слові організатори дискусії Юрій Гончаренко, голова Українського безпекового клубу «Фонд сприяння демократії», Олена Максимова, представниця фонду Ганнса Зайделя в Україні, та Олексій Івашин, координатор ініціативної групи громадсько-військового руху, зазначили, що в умовах безпрецедентних викликів, з якими стикається наша держава, питання національної стійкості набуває нового значення.
Основною ціллю проєкту, який ми починали рік тому, трошки більше, було посилення стійкості громадянського суспільства та держави в умовах війни та у постконфліктний період. Тобто це те, що в принципі і є, відповідає, на нашу думку, головному виклику України, який є зараз. Реалізуючи цю ціль, ми, як консервативна платформа, в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках послідовно працювали, робили певні кроки, і в підсумку це призвело в тому числі до того, що ми долучилися до е, спільноти, яка називається Український безпековий клуб. І на цей момент я е, маю честь е, представляти цю спільноту як голова. І ця спільнота – це аналітично-експертний майданчик, який створений в дві тисячі двадцять четвертому році з метою обговорення найбільш гострих безпекових викликів для України та розробки практичних політик. Хочу наголосити саме на практичній основі того, що ми робимо в межах цих заходів, які проводимо.
В цьому році проведена аналітична робота, результати якої стали аналітичні записки. Це християнсько-консервативна експертиза в ключових сферах, і сьогодні якраз про це будемо говорити більш детально. І ми дуже вдячні нашим партнерам за всю пророблену роботу і якісну реалізацію спільних ініціатив і спільних ідей. І чому, ну, це зараз важливо, так як Україна перебуває у стані такого глибокого випробування, яке насправді виходить далеко за межі безпекових чи економічних викликів. Ми зараз маємо справу з екзистенціальною боротьбою, яка стосується самих основ нашої ідентичності, наших цінностей і моделі суспільного спів-, співжиття, співіснування, співпраці і єдності. І от Україна сьогодні фактично створює і втілює нову форму демократії, європейської демократичної держави, яка має ефективно функціонувати у військовому стані. І у цій боротьбі питання суспільної стійкості Це не лише питання витривалості, це питання змісту, якою є наша точка опори.
Унікальна єдність українського суспільства, військових, воєнно-політичної складової забезпечила не лише ситуацію, коли Україна вижила, вистояла і почала нищити ворога, але показала всьому світові, що Україна і українці – це суб'єкт, Україна нація, Україна держава – це одне ціле. І так демократична країна, демократична нація оборони, чинить оборону і робить це успішно. І саме ця єдність стала запорукою подальшої міжнародної підтримки. І саме ця єдність залишається найбільшим ворогом для Путіна, найбільшою перешкодою в його геноцидній війни проти України і українців.
Ми знаходимося в жорстких умовах війни і міжвоєнних, тому нам потрібно відповідно змінювати підходи, інструменти, методи е, і, і стратегію взагалі, е, і в, і в тому числі, і в першу чергу в інформаційній боротьбі, в інформаційній обороні, тому що ворог у нас сильний.
Існує нагальна проблема, яка пов'язана з тим, що е, неможливо здійснювати повноцінний контроль за інформаційним простором і за його змістовною складовою. Ну і це очевидно неможливо, тому що це демократична система, така задача навіть не може ставитись. Але існує паралельна проблема, що сам по собі наратив боротьби з дезінформацією і оцей підхід, так, що ми просто комбатимо фейки, ми боремося суто з фейками, він не є вичерпним щодо протидії критичній е, російському інформаційному впливу, ну і не тільки російському, е, в західній, в західному світі. Тому що, очевидно, Росія діє на наративному рівні. Тобто Росія комунікує через питання цінностей, через, ну, звісно, не в тому сенсі цінностей, яких бачать в Європі, так, інших цінностей, але у цих інших цінностей в Європі теж є споживачі, так, умовні радикали, умовно люди маргіналізовані політично, різноманітні, скажімо так, авантюристи від політики. Але Росія діє часто не на рівні просто підміни фактів, а на рівні формування наративних пояснень. А отже, Європа має певним, скажімо так, екологічно стерильним чином сформувати свої власні підходи до наративних пояснень. І це не мають бути бюрократичні підходи. Це от мають бути саме ціннісні підходи. Чому? Тому що ці пояснення, умовно кажучи, нарації, наративи, це і є практики створення ідентичності. Це от є, власне кажучи, місток до тих рішень, які можуть бути необхідні в подальшому.
Під час заходу відбулася презентація дослідження «Християнсько-демократична експертиза», а також представлення концепції оборонної демократії.
Наш громадсько-військовий рух, координатором ініціативної групи якого я є, розробив концепцію оборонної демократії, тобто концепції, яка поєднує українські демократичні цінності з методами зміцнення, посилення обороноздатності України. Вважаємо, що саме такий підхід є запорукою нашої перемоги, як би не трактувалася перемога України та майбутнього процвітання України в повоєнний або міжвоєнний період. І ми вважаємо, що цього можна досягти лише шляхом того, що ми називаємо оборонною демократією. Що таке оборонна демократія в нашому розумінні? Це, перш за все, безумовне підтримання та збереження всіх демократичних процедур та стандартів. Перш за все, це виборчий процес, це незалежне судочинство, це рівність перед законом для всіх верств суспільства, неможливість уникнення покарання за злочини. І, звичайно, це цивілізаційний вибір бути в європейській родині народів.
Хочу щодо ротаційної моделі і в цілому всіх концепцій, які ми розробляли, от як ми працювали, пояснити, який взаємозв'язок от аналітичної записки і ніби от ротаційної моделі військової служби, ніби як виглядає, ну і при чому тут християнська демократія до військової служби. В чому проблема зараз основна з мобілізацією? В тому, що всі дослідження показують, дослідження маються на увазі, власне, думки людей, соціологія і так далі, що відсутнє відчуття справедливості, справедливого навантаження. І, власне, це те, про що говорив Андрій Юсов, про те, що ти або в силах оборони, або для сил оборони. Тобто, от коли це відсутнє, треба, відповідно, механізм, треба реформа, яка поверне це. І, а на чому вона базується? З чого треба виходити? З моделі, коли е, цінностей. Цінності християнської демократії полягають в тому, що це справедливе залучення всього суспільства, це солідарність і субсидіарність, тобто і в тому числі, і, і от, власне, виходячи з принципів, цінностей, ми приходили до того, що в нас з'являлися конкретні моделі, конкретні напрацювання, які ми Розробляли і тестували. Далі ми залучали математичний модель, апарат теорії ігор, який показував, в чому саме ротаційна модель військової служби, чому вона буде працювати в умовах України. Далі ми дивилися, як це правильно подавати. І, власне, от розділ аналітичних записок «Соціум», там, е, власне, дуже детально про це описано, як працювати з суспільством для того, щоб е, в суспільстві не було відчуття е, розколів, не було відчуття того і тих проявів розколів, які зараз все більше, на жаль, відбуваються.
Ключовими під час експертної дискусії стали питання зміцнення суспільної згуртованості в умовах тривалої війни, баланс безпеки та свободи, модель оборонної демократії для України, відповідальна політика як відповідь на демографічні та соціальні виклики, практичні кроки до побудови мережі відповідальних політиків.
Наша національна ідентичність насправді формувалася в, протягом багатьох століть в умовах постійної боротьби за збереження нашої самобутності, права бути нацією. Власне, цей досвід, він з однієї сторони виробив наші унікальні захисні механізми, опір, гнучкість, адаптація, солідарність, але з іншої сторони він породив і певні комплекси, меншовартість, провінційність, е, якось десь в, е, потяг до якогось там старшого брата, причому іноді це виникає не тільки щодо російського, а й інших братів. Якби. І ми зараз, власне, перед вибором про це, в тому числі говорив Ярослав, він є історичним, чи ми лишаємося як в постійній боротьбі за виживання без умовно довгострокового планування, щоб стати сталою самостійною соборною державою, або ми перейдемо все ж таки до активного самоствердження і станемо рівноправним суб'єктом, учасником європейської та світової цивілізації, яким ми є якби за правом народження, а як, але яким ми ще не здобули, не зафіксували, але дуже-дуже до цього близькі. І, власне, всі жертви, які зараз є, це, ну, вони не мають бути марними, і ми маємо до цього прагнути і дійти. Ми, відповідно, маємо заявити про себе і як соціум, і як культурна, і як мовна, і всі, всі інші ідентичності, і стати суб'єктом світову, світового демократичного товариства. І якщо не знищити на цьому етапі тих, хто загрожує нашому існуванню, то принаймні їх відсунути цю загрозу і, і бути готовий, готовими реагувати на неї в довгостроковій перспективі.
Захід було проведено консервативною платформою, це спільний проєкт громадської організації «Фонд сприяння демократії» та Фонду Ганса Зайделя в Україні у партнерстві з Українським безпековим клубом.